Вітаємо вас, відвідувачі каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про двоякірне реле електровозу серії ЧС2. Перед нами розташовано таке двоякірне реле і бачимо номер його 110. Це реле напруги. Слід зазначити, що на великих номерах електровозу ЧС2 це тільки реле напруги. Якщо ж говоримо з вами про реле електровози малого номера, це також можуть бути і реле буксування. Один якір якого призводить до спрацювання зумера, інший якір вибиває БВ. Ну а ми поговоримо з вами взагалі про застосування такого реле, для чого воно призначено і як воно працює, та також з чого воно складається. По-перше, якщо ми говоримо про ось таке 110 реле, будемо говорити про нього, то це реле напруги, один якір якого відповідає за низьку напругу, інший якір відповідає за високу напругу відповідно. Це реле призначено для захисту силових кіл від дії як низької, так і високої напруги. Слід зазначити, що якщо ми працюємо з вами в електровозі ЧС2 на позиціях, то який б у нас не спрацював якір або низької, або високої напруги, в нас відбувається, по-перше, вимкнення 400-го проміжного реле, а отже вимкнення допоміжних кіл, а по-друге, в нас спрацьовує швидкодіючий вимикач, якщо ми працюємо на позиціях. Якщо ми їдемо на нульовій позиції контролера машиніста, то в такому випадку тільки вимикається 400 реле. Саме же реле складається з ізоляційної плити, якою чотирма болтами кріпиться до рами, кутників, між якими розташовано магнітопровід. Насправді магнітопровід складається з двох частин. Складається з двох частин, як бачимо, магнітопровід з двох частин, розділених між собою ізоляційною втулочкою. При цьому на магнітопроводі намотана одна загальна вмикаюча котушка, при протіканні електричного струму по якій, ось бачимо вхідна клема, ось бачимо вихідна клема. Вони спеціально розташовані на ось таких ізоляторах, до них під'єднуються силові кабелі. Так от, при протіканні електричного струму по цій вмикаючій котушці створюється магнітне поле. Якщо ми маємо напругу в контактній мережі 3000 вольт, в нас притягується якір низької напруги, і він завжди має бути притягнутий. Бо якщо напруга в контактній мережі знижується до 2200 або нижче до 2000 вольт, це його діапазон регулювання 2000-2200 вольт, якір під дією відключаючої пружини відпадає. Відпадаючий якір через контактний рычаг рухає шпильку, а шпилька в свою чергу перемикає ось контакти в блокувальній коробці. Це призводить до спрацювання системи захисту, яку ви можете розглянути в електричних схемах на нашому каналі.
Якщо ж ми їдемо при 3000 вольт, то якір низької напруги завжди притягнутий. У випадку збільшення напруги в контактній мережі до 4000 вольт разом з якорем низької напруги притягується якір високої напруги. Притягнувшись якір високої напруги через подолання зусилля відключаючої пружини через шпильку, буде перемикати свою блокувальну коробку, що в свою чергу призведе до спрацювання, якщо ми їдемо в набраній схемі, спрацювання БВ, а якщо працюють тільки допоміжні машини, контролер на нулі, то спрацювання захисту 400-го реле, воно вимкнеться. При цьому слід зазначити, що дане реле, якщо спрацьовує, то в електровозі ЧС2 не дає про себе знати, на відміну від електровозу серії ЧС7, де при спрацюванні реле високої або низької напруги йде спрацювання блінкерного табло. В ЧС2 таке реле не засвічується на блінкері. І обов'язково поговоримо про регулювання. Регулювання уставки даного реле відбувається в два етапи: грубе регулювання та слабке регулювання, тонке. Грубе регулювання відбувається за рахунок ось цієї регулювальної шпильки. На ній знаходиться регулювальна гаєчка, яка дозволяє натягненням шпильки регулювати <clears throat> натяжіння відключаючої пружини. Але це регулювання досить грубе. Воно дозволяє відрегулювати плюс-мінус 10, 50, 100 вольт. Це досить грубі значення. Тому для більш тонкого регулювання маємо регулювальну шпильку у верхній частині над якорем. Якщо ми будемо цю шпильку вкручувати або викручувати, ми будемо регулювати повітряний зазор між якорем і магнітопроводом, що призведе до більш тонкого регулювання величини уставки. Таким чином можемо виставити більш точні значення спрацювання реле. Ну а сьогодні ми розглянули з вами, як виглядає двоякірне реле, 110 реле напруги на електровозах серії ЧС2. Такі ж реле, нагадуємо, можуть застосовуватись в якості реле буксування на малих номерах до 305 номера електровоза серії ЧС2. Тому сьогодні ми поговорили, для чого воно призначено, з чого воно складається, як воно працює. А ви не забувайте обов'язково ставити лайки, підписуватись на канал, коментувати в цьому відео, що б ви ще хотіли дізнатися або побачити, щоб ми вам розказали. І нехай квітне україномовний залізничний YouTube. Бережіть себе, слава Україні!